В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Під водою пригоди нас ждуть, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Марине, стривай!
Привіт, Віві. А це що?
Мама сьогодні купила мені желе з водоростей. Можемо його з'їсти всі разом у штаб-квартирі.
Чудово! А я приніс для нас настінний календар. У ньому зручно позначати плани.
Гаразд, ти такий завбачливий.
Ну ж бо ходімо, хлопці вже чекають.
Чого ви так пізно?
Вибачте, то що, усі готові?
Так.
Вартові коралів по місцях.
Лоджик.
Го-го!
Альто.
Марин! Вартові коралів уперед!
Перший пішов. Що?
Альто!
Це було жахливо.
Моя голова.
Нас вигнали з нашої штаб-квартири, це нечесно.
Як думаєте, навіщо цій рибі потрібна наша штаб-квартира?
Я поки не зрозумів, але воно явно вважає, що ми їй загрожуємо.
А якщо вона вирішила, що там порожньо і вирішила там оселитися?
Тоді це захоплення території, і вона має піти.
Але як ми змусимо її це зробити?
Що таке? Ми її змусимо, просто виженемо і все.
Але ця риба така страшна.
Гаразд, я спробую з нею поговорити. Агов, страшна рибо, це взагалі-то наша штаб-квартира. Тобі тут жити не можна. Ми тут з друзями виконуємо свою роботу. Іди. Не могла б ти, будь ласка, поплисти звідси.
Занадто ввічливо. Покажи цій рибі, хто тут господар.
Ні, Альто, цю проблему не вирішити насильством. Ти радиш, а сам же перший від риби втік.
Бо вона заскочила мене зненацька. Так нечесно. Знаєте що? Моя голова знову постраждала у тому самому місці. Це небезпечна риба.
Ні, це просто маленька рибка.
Маленька риба лев.
Отакої риба лев?
Оце назва.
Гарна назва. Красива і сильна. Але що нам робити із штаб-квартирою?
Треба зробити так, щоб вона нас послухала.
Вона захопила штаб-квартиру вартових коралів.
Це був твій шлунок чи землетрус. Ти зголоднів. Мало не забула, я ж солодке принесла ось тут. Усім вистачить.
Оце так! Желе з водоростей – це ж мій найулюбленіший десерт.
Альто, у тебе кожен десерт улюблений.
О, ні! Моє желе з водоростей! Рибо, ти ще пошкодуєш, що вирішила вкрасти мої солодощі. Придумав!
Еге ж, спочатку приманити рибу солодким. Почекаємо, поки вона буде їсти, а потім, коли вона з'явиться в потрібному місці, і проблему вирішено.
Чудовий план, Альто.
А ви хіба сумнівалися, що Альто знайде спосіб врятувати вартових коралів? Щоправда, дуже шкода, що доведеться жертвувати ще одним желе.
І ще трохи.
Так, ще кілька сантиметрів і буде там, де потрібно.
Ну ж бо, рибко, їж. Час.
Отримуй! Та що з тобою? Ну ж бо, пружинко!
Риба upливла.
І чому ж ти не спрацювала?
Марін і друзі.
Може, тут потрібен жіночий підхід? Та-да!
Квіти?
Риба побачить мій танець і попливе за мною куди завгодно, я наче щоролови з квіточками.
Лише мені це здається божевіллям.
Той, хто побачить танець квіточків, той до всього готовий. Міс Риба, мій танець для вас. Дайте силі моїх квіточок шанс ближче, ближче. А танець працює. Ну ж бо давайте, поки вона під дією чар.
Віві! Усе гаразд?
Це було жахливо.
Так, дуже шкода, що твоя ідея не спрацювала.
Так, друзі, ця проблема безумовно вимагає наукового підходу. Зустрічайте мій останній геніальний винахід – робот Крабітрон.
Класно!
Використовуючи цю програму для дистанційного контролю, я можу змусити робота-краба зробити все, що скажу, навіть на відстані. Спочатку я спрямую його в нашу штаб-квартиру. Там крабітрон схопить рибу і доставить її в інше місце далеко-далеко звідси.
Клас!
Отакої круто! Дай мені покерувати.
Ні, я перша.
Ні, я хочу спробувати першим.
Ні, я, я.
Крабітрон не іграшка.
Дай хоч разок натиснути. Здається, ця риба знищила крабітрона.
Це все ти, Альто.
Ти теж хапала пульт.
Мій бідолашний винахід! Крабітрон! Очуняй! Повернись, крабітроне! Здається, життя крабітрона було дуже коротким.
Лоджику, можеш наблизити?
Це ж мої квіточки.
Так, я й думав.
Це ж ікра риби лева.
Вона весь цей час захищала свою ікру.
Напевно, вона вирішила, що мої квіточки зможуть зігріти ікринки.
Гаразд, але чому ця риба вирішила відкласти ікру у нашій штаб-квартирі?
Напевне, вона вирішила, що наша штаб-квартира – безпечне місце.
Послухайте, тут пишуть, що поки мама риба охороняє ікру, вона навіть на пошуки їжі не відволікається.
Отакої. Вона навіть не їсть. Оце так мама. Ось чому вона вкрала желе, вона голодна.
А чому б вартовим коралів не подбати про неї, доки її мальки не вилупляться?
Марина, класна думка. Не дочекаюся, коли з'являться мальки.
Немає покликання величнішого, ніж захищати нове життя і піклуватися про нього.
Так, давайте будемо охороняти цю рибу.
Віві, що це? Та ж перший день турботи про місіс Рибу та її ікринки. Подумала, треба позначити у календарі.
Чому вона не вийшла?
Думаєте, з нею щось сталося?
Може, треба перевірити, а якщо вона застрягла або впала і не може встати.
Не забудь, що турбувати рибу може бути небезпечно.
Але ми поклялися, що будемо дбати про рибу та її ікринки.
Хлопці, я піду всередину і подивлюся. Місіс Рибо, я один з тих, хто про вас піклується. Ми просто подумали, раптом вам щось. Зникли! Ікринки зникли!
Зникли?
О, ні, хтось викрав ікринки.
Я думаю, вони просто вилупилися.
Як просто попливли і все, а я так хотів побачити малюків.
Вони, напевно, виглядають як їхня мама, тільки менші за розміром.
Друзі, дивіться.
Ух ти!
Отакої. Які ж вони гарні.
Альто, ти плачеш.
Ні, просто радий, що штаб-квартира знову наша.
А мені здається, ти плачеш, тому що мальки такі милі.
Я ж сказав, що не плачу.
Коркі, дивись, бачиш? Це золота морська зірка. Про неї знаєш, що кажуть? Якщо загадати їй бажання, то воно обов'язково здійсниться. Якщо я колись знайду золоту морську зірку, то я загадаю.
Рубі, припини.
Рубі!
Ми так ніколи не приберемо.
Так, це точно. Може, годин через десять вона заспокоїться.
Ні, Рубі, я не можу взяти тебе на майданчик. Сьогодні нам треба провести генеральне прибирання.
Мамо, татку, хочете, я поки догляну за Рубі?
Справді?
Це було б чудово.
Звичайно, догляну, я ж її старший брат.
Дякую, Марине.
Ось і виріс наш хлопчик.
У що будемо грати? Рубі, ти любиш кубики? Рубі, припини, кидатися речами не можна. Ні, тільки не це. Золота зірко, я такий радий, що ти в порядку. Холодно. Годі вже. Поклади мій пістолет на місце, зараз же. Я ж його нещодавно купив, будь з ним обережна.
Марине! Марине!
Батьки зайняті, тож я сьогодні весь день з Рубі.
Та це не проблема. Я люблю дітей.
Рубі, припини! Альто, з тобою все гаразд? Альто! Рубі!
Напевно, дверцята холодильника зламалися, не відкриваються.
Кажучи науковою мовою, цей холодильник просто дуже старий.
У мене там стоїть сік.
Привіт!
Привіт, Марине!
І Рубі теж тут. Вибачте, я дуже постараюся, щоб вона вам тут не заважала, добре?
А я зовсім не проти, вона ж твоя сестричка, отже і наша теж. Дитинко, обійми Віві. Ну ж бо.
Рубі, годі стріляти. Віві, вибач.
Нічого страшного, трохи мила для бульбашок мені не зашкодить.
Злісне бабл немовля атакує.
Рубі, я ж сказав припинити. Друзі, все гаразд?
Десять секунд. Марина, я більше не можу.
Ого, ще трохи.
Лоджику, давай подвійно.
Двадцять одна секунда.
Чудово!
Я сподіваюся, що протримаюся довше.
Гаразд, ваша черга лоскотати.
Віддай!
Здається, Рубі теж хоче погратися з нами. І нехай дамо їй полоскотати.
Друзі, ви не проти?
Ані трохи, наша команда будь-який лоскіт витримає.
Так, я дуже розумний, а у Альто розум повністю відсутній, і цей баланс робить нас ідеальною командою.
Готові? Поїхали. Менше однієї секунди жалюгідна спроба. А Рубі вміє лоскотати.
Здаюся, здаюся.
Рубі, припини! Я сказав припинити. Альто, друзі, мені дуже шкода.
Та все добре.
Рубі, не зараз. Бачиш, я дуже зайнятий. А сюди піде.
Обережно. Пригніться.
Ура! Я ухилився.
Це просто кошмар.
Наша штаб-квартира.
Який безлад.
Друзі, вибачте, це все через Рубі. Ти вмієш сидіти спокійно? Припини, набридла.
Хлопці, давайте приберемо.
Марин і друзі.
Це пістолет Марина. Чому він у холодильнику?
Рубі жахливо поводиться. Як може одна дитина стільки накоїти?
Подбай про неї, Марине.
Адже ти впораєшся?
Татку, мамо. І що ж це я роблю? Вона ж моя сестра. Що? Рубі пішла?
Попливла за тобою. Ми думали, вона тебе наздогнала.
А я думав, вона тут з вами залишилася.
Марина, ось твій пістолет.
Він був у Рубі.
Він застряг у холодильнику, і вона його, напевно, намагалася дістати.
Тоді вона ні до чого тут. Це все зламані дверцята. Рубі, де ти?
Марине, стривай!
Рубі, ти де? Рубі!
Рубі!
Подивимося на майданчику. Віві, ти йдеш. Стривай. Майданчик, парк, головна вулиця, Коралова долина. Точно, Рубі у Кораловій долині. Ти що, серйозно? Мої квіточки мене жодного разу не підводили. Ходімо. Гаразд.
Рубі, де ти?
Де ж ти?
Рубі!
Я швиденько додому.
Додому?
А раптом Рубі попливла додому.
Так, це розумно. Гаразд, ми тут поки почнемо пошуки.
Дякую. Рубі? Здається, вдома її немає. Місіс Золота Зірко, це все моя провина. Я хочу, щоб Рубі повернулася. Будь ласка.
Марине! Марине! Адже це її.
Я поганий брат, а Рубі усього-навсього хотіла пограти.
Ми її обов'язково знайдемо, і ти знову будеш з нею гратися.
Так, ми не підемо, поки не знайдемо її.
Ви маєте рацію. Здаватися зарано.
Гаразд, може, там подивимося. Що це?
Це ж золота зірка.
Що?
Серйозно? Справді?
Попливли.
Куди вона поділася? Рубі! Рубі! Де ж ти була? Ми тебе повсюди шукали. Пробач, Рубі, ти мене вибачаєш?
Який люблячий брат.
Так, а ми і справді бачили золоту зірку, і вона справді просто зникла?
Напевно, вона почула моє бажання і допомогла нам.
Бажання?
Так, я побажав, щоб золота зірка допомогла нам знайти Рубі.
Це ж треба, як зворушливо.
Тихіше, ще розбудемо.